Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про біржу WhiteBit та вихід їхнього токену W B T. Як його придбати і найголовніше, чи варто це робити, сьогодні будемо розбиратись. Вкотре хочу вам подякувати за підписку, ми перетнули позначку в сім тисяч, рухаємось далі. А якщо ви дивитесь цей канал вперше, обов'язково підписуйтесь на нього, ставте лайк. Також рекомендую підписатися на мій Telegram-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Переходимо на CoinMarketCap, щоб подивитись на позиції WhiteBit. Біржа досить популярна, зокрема в Україні, через зручний інтерфейс. Нагадую, там можна поповнювати без комісій з картки Монобанку. Це максимально зручно, я сам користуюсь біржею. Плюс усім, кого цікавить арбітраж, я думаю, вони всі знають, що ціни на U S D T дуже часто на WhiteBit є найкращими на ринку. Тому WhiteBit однозначно топова біржа, тридцять шоста позиція в світі, плюс хочу відзначити величезні об'єми, які говорять про справді велику кількість активних користувачів. Давайте ми перейдемо безпосередньо до їхнього токену. Це ось така коротка стаття з їхнього блогу, дуже хор-, добре нам підійде для ознайомлення. Е, ну, WhiteBit токен – це, в принципі, звичний біржовий токен. Що б хотів відзначити як позитив, е, те, що біржа WhiteBit активно працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І, відповідно, вона не одразу випускає свій токен, а лише тоді, коли вже продукт є готовим і вони, так би мовити, склались як успішний проект. Дуже часто ми бачимо в скамах різноманітних, що виходить монета, в якої просто немає функціоналу, і ти не розумієш, ну, за рахунок чого вона буде корисна для ком'юніті. Тут вже все зрозуміло, серйозна біржа з хорошим бекграундом, з власним ком'юніті і, відповідно, вихід токену – це досить стандартна процедура. Як ми знаємо, на усіх топових біржах є власні токени і на них досить непогано заробляють. Що важливо для нас? Це емісія. Емісія складає чотириста мільйонів. Можливо, звучить як досить серйозна цифра, але насправді цифра є адекватною, це не мільярд, не два і так далі. В принципі, цифрою я задоволений. Чим можна бути не дуже задоволеним, це ціною на лаунчпаді, ціною, яка була на пресейлі і так далі. Тому що ціна складає один і дев'ять долара, і це справді на такому ведмежому ринку є досить немало. Але стосовно ціни поговоримо трішки пізніше.
Як бачимо, тут йде мова про те, що частину токенів, а саме сімдесят вісім мільйонів, було продано в рамках приватного сейлу. Нагадую, сейл був за ціною один і шість долара. Можливо, ви бачили, декілька великих каналів робили спільні пули, і звичайні користувачі могли заходити в пул, допустимо, там на тисячу, на декілька тисяч, і за допомогою цих пулів бралися ваші кошти і купували токени WhiteBit. Відповідно, ви за це сплачували якусь комісію, здебільшого десять відсотків, але от ви себе могли відчути такими ранніми інвесторами. По факту ціна була один і шість плюс комісія, тому ви не надто сильно зекономили, однак могли закупити більш серйозні об'єми. Якщо ви таке робили, обов'язково напишіть в коментарях. Далі, відповідно, про переваги дабл ю бі ті. Ну тут, в принципі, все досить стандартно, це знижки на комісії, причому досить суттєві. Е, відповідно, ще якісь обіцяють плюшки, насамперед збільшення реферальної ставки, тобто це вигідно, якщо ви запрошуєте людей, тобто вам будуть давати більшу частину комісію за рефералів. Різноманітні додаткові штуки, ну це не надто цікаво. В принципі, потенціал зростання читати на біржі, яка випускає свій продукт, це не зовсім логічно. Звичайно, WhiteBit вірить в перспективу і буде писати багато гарних слів. Коли і де можна придбати? Це, в принципі, наша основна ціль. Це лаунчпад токену дабл ю бі ті, який відбудеться чотирнадцятого серпня, тобто зовсім скоро. І залишилось у нас не так багато часу, щоб визначитись, чи ми будемо купувати, чи ні. Давайте ще зайдемо безпосередньо на вкладку Launchpad на біржі WhiteBit і бачимо, що є зворотній відлік, залишилось трохи менше трьох діб, і, відповідно, наш лаунчпад буде тривати з третьої години чотирнадцятого серпня умовно до тридцять першого серпня. Але якщо реально, я вважаю, що усі токени просто рознесуть за декілька хвилин. Е, токени, які виділені на лаунчпад, це мільйон токенів. І якщо ми розглянемо мінімальну і максимальну суму купівлі, а саме максимальна триста токенів, що не є так багато, то зрозуміємо, що по факту взяти повну алокацію можуть всього лише три тисячі триста тридцять три користувачі. Як для аудиторії такої величезної біржі це просто капля в морі, і я впевнений, що всі токени будуть розкуплені за декілька хвилин. Тому, якщо у вас є на меті поборотись за токени, вам обов'язково потрібно бути готовими рівно в п'ятнадцятій нуль нуль.
Далі, ну тут по зберіганнях, знову ж таки, про знижки. Е, також хочу відзначити, що токен буде працювати в мережі E R C двадцять та T R C двадцять. Знову ж таки, E R C двадцять буде переходити на пост, тобто стейкінг, а не Proof of Work, і відповідно обіцяють зменшити комісію в мережі Ethereum. Ну а комісія T R C, ми знаємо, що є максимально вигідною і зручною для користувачів. Далі, ну тут різноманітні плюшки за те, що ми будемо володіти токенами вже на серйозні суми. Що тут цікаво? Тут є процедура розблокування саме токенів з приватного сейлу. Одразу хочу відзначити, що з'явилася інформація, начебто наші токени безпосередньо з лаунчпаду будуть нам доступні одразу. Це, в принципі, позитивно. Я вважаю, що цей мільйон токенів не повинен якось сколихнути особливо ринок, тому це максимально логічно. Якщо б наші токени були заблоковані по аналогії з приватним сейлом на там, два роки, це б було максимально непривабливо. А оскільки наші токени будуть доступні, швидше за все першого вересня або ближче до цього дати, ми зможемо їх продати безпосередньо на біржі WhiteBit, який буде організований лістинг. Ну, знову ж таки, тут є інформація про те, наскільки будуть довго заблоковані токени в рамках купівлі приватного сейлу. Що для нас потрібно знати, що перші розблокування відбудуться за три місяці після лістингу. Тобто, ну, до того часу буде можливість все це нам продати або навпаки холдити. Знову ж таки, кожен вирішує для себе. Додатковий плюс є те, що на WhiteBit є своя декс-свапалка, це по аналогії з OneInch, і я впевнений, що тут також будуть плюшки для холдерів токена WhiteBit. Давайте відкриємо ще white paper. Що тут цікавого? Знову ж таки, загальна емісія чотириста мільйонів. Тут вже детальніше розписано, скільки відсотків виділено для команди, страхового фонду, екосистеми. Знову ж таки, досить все грамотно розписано. Є токени як резервні на всі випадки життя, тому, в принципі, проект мені подобається. Знову ж таки, тут детальна інформація, яка не зовсім цікава. Що цікаво, це спалювання токенів. Як бачимо, буде спалено третина від тих токенів, які витрачаються на комісії, і от п'ять відсотків з різноманітних там обмінів. Знову ж таки, це звучить круто, і варто розуміти, що токени будуть спалені вже ті, що є в ліквідності, відповідно, які справді задіяні, бо дуже часто на цій темі маніпулюють, от там B N B спалюють, B N B коштує дорожче, ніж триста доларів, значить наш проект полетить. Насправді це не завжди так працює, але тут саме в випадку з токеном W B T все прописано чітко, те, що буде відбуватись спалювання, це абсолютно плюс, відповідно, токенів ставатиме менше і відбуватиметься дефляція, яка позитивно впливатиме на ціну.
Так, давайте підсумуємо усе вище сказане по токену. Я вважаю його перспективним і буду намагатись придбати його на лаунчпаді. Що робити вам, кожному вирішувати для себе. Однозначно, якщо для вас, допустимо, виділяти кошти на придбання токену, це якісь останні гроші, не варто цього робити, це не найбільш надійніша інвестиція на даний момент. Однак я розумію ці ризики, я їх приймаю і хочу подивитися, що буде з токеном у майбутньому. Знову ж таки, ці порівняння з QMall та T D E X, які я часто бачу в інтернеті, є не зовсім коректними. Варто розуміти, що тоді біржі виходили, так би мовити, лише на ринок, були новими і підкріплювали інтерес до свого продукту випуском токена. Відповідно, ціна була мінімальною, ми отримали хороші ікси, заробили, все круто. Тут же біржа працює вже довгий термін, відповідно, є репутація, є користувачі, і тут однозначно все надійно, але і ціна набагато більша. Тому не варто розраховувати на якісь шалені ікси. Я не вірю, що W B T там буде зараз більше десяти доларів, але в майбутньому можливо. Знову ж таки, ніхто нам не заважає купити на лаунчпаді і продати на якомусь максимальному хайпі. А якщо ми розглядаємо цю монету більш на довгосрок, можемо її підібрати, коли відбудеться безпосередньо розлок приватних інвесторів. Варто розуміти, що дуже багато людей там зайшло, яких цікавить лише кнопка бабло, і вони будуть продавати одразу, як тільки отримують монети. І саме на цій просадці ми зможемо підібрати і, відповідно, тримати і чекати нашу ціну, яку ми сподіваємось у майбутньому. Знову ж таки, сподіваюся, інформація була для вас корисною та цікавою. Трішки затягнув відео, але намагався поділитися максимально обширно. Я вам дякую за перегляд і до наступних відео.